Тільки що видалили скільки зубів?
Два.
Як ви себе почуваєте?
Нормально, терпімо. <laughs> Да.
Терпімо? А це які зуби? Передні чи, чи молочні?
Це два... Ні, це зуби мудрості, два зліва.
Ага, так.
Видалили, дуже сильно боялася, але не все так страшно. Пан Максим взяв все в свої руки.
Да, да, два зуби, два зуби взяли в наші руки і видалили.
Я навіть говорю. І слава Богу.
Так, це були два непрорізаних зуби мудрості. Ми впоралися хвилин за тридцять п'ять сорок з ушиванням, з анестезією, зі всім, зі всім, зі всім.
Раніше вам лікували зуби?
Да, лікували.
Видаляли?
Видаляли. Два справа.
Розкажіть про свій досвід.
<laughs>
У Даші був цікавий досвід.
А ну, розкажіть.
Е, мені видалили два зубчики мудрості. З правої сторони, зверху і знизу.
Це колись десь, да?
Це, да, це було півроку назад, в, лип... в липні.
Да, я понимаю, да.
<laughs> Я злякалась, думаю. Це було півроку назад в липні, я видаляла два зуби мудрості, і мені було дуже важко. Дуже складна реабілітація, дуже сам складний процес видалення. І після видалення одразу мені було дуже погано. І тому я боялась. Але з паном Максимом можна нічого не боятися.
Максим, з вами можна нічого не боятись.
Спритність рук та ніякого шахрайства.
А покажіть, а є знімок взагалі, як це виглядало все? Можна ми подивимось?
Да, звісно.
Да, давай. Де це, де це, де це, де це?
Трошечки, це верхній, верхній. Трошечки е, у нас, оп, ось він. Трошечки він у нас чіплявся за сьомий, і тут він ще трошечки був у кістці.
Ага, то есть
Тому, да, нам треба було до нього дібратися.
от сюди його треба було видалити, да?
Його треба було ось, ось сюди.
А він, а він був, він був прорізаний чи ні?
Ні, він не прорізаний був. І ось у нас нижній зубчик. Трошечки ще сидить у кістці. Сидів.
Де, де, де?
А ось він трошечки прикритий.
Ага.
Трошечки попрацювали тут і... Е, нижній навіть е, е, швидше вийшов, аніж верхній у нас.
Ага.
Да, ми верхній довше шили, а нижній зашили швидше і видалили швидше.
Да? Да. Да. Тому не завжди, як то кажуть, все як під копірку, і п'ять хвилин або там дві години. Тобто за сорок хвилин видали і нижній, і верхній.
Да, ми як записувались, ви кажете, такі, ну, дві години десь часу став.
Правильно?
Думаю, дві години, це що робити? А Максим каже, такі, та це з запасом.
Ще й поговорити, бачите?
тридцять п'ять,
І ще й поговорити встигли.
Угу.
тридцять п'ять хвилин, діло в шляпі.
<laughs>
А давайте, а давайте скажемо, з ультразвуком видаляли, чи не, не було необхідності?
Нижній, так, трошки попрацювали з ультразвуком.
Ультразвуком. Були якісь неприємні відчуття?
Ні, не було ніяких неприємних відчуттів, ніби просто з анестезією, коли там зубчик лікують, от точно такі самі відчуття.
По-чесному кажіть.
Абсолютно нічого не відчуваєш, просто розумієш, що там щось є.
Видалення зуба мудрості у нас коштує приблизно скільки з ультразвуком?
Шість з половиною.
Приблизно. А якщо два, то це скільки?
Да, це
чотирнадцять тисяч.
Даш, дякую, що нам довіряєте. Які наступні плани?
Е, Далі що? Лікуємо зубчики, е, ставимо елайнери, лікуємось, вирівнюємо зуби.
І саме важливе питання: як ви про нас дізналися?
Я в TikTok на вас підписана, я що?
В Тіктоці підписані?
Для современной молодежи. <laughs>
А чимось займаєтесь, може? Давайте ми вас прорекламуємо.
М, Я навчаюсь е, на дизайнера інтер'єру і ландшафту.
Так. Так, і ви бізнесом щось, чи ви поки навчаєтесь?
Е, Поки навчаюсь, е, маю ще підробіток в цьому, в цій сфері, Е, але зараз моя академія зруйнована, в неї попав снаряд на Печерську, і